Чому інші грішать, але живуть добре? Можливо, ти дивишся на своїх родичів, знайомих, друзів, оточуючих, які живуть грішним життям, але, здавалося б, в них в житті повний порядок. Справа в тому, що як ми маємо заповіт з Богом, так грішники мають заповіт з сатаною. Допоки людина, вона корисна для сатани, вона знаходиться під покровом свого хазяїна, і їй до якогось часу все сходить з рук. Але всі в своєму житті мають приклади, да, такі, чи приклади з історії, коли людина сьогодні ще на піку популярності і успіху, а завтра знаходиться на звалищі історії, або її життя обірвалось. Справа в тому, що для особливо послушних, да, сатана, він продовжує свій договір, і людина може жити і пакостити довго, але переважно його договори недовгострокові. І якщо ти сьогодні чиниш гріх, то ти маєш знати, що на гріх наложене прокляття. І рано чи пізно за це все прийдеться дати звіт. Тому приходь в церкву і заключай договір.